Доброго дня, Оленко.
Доброго дня.
Дуже рада тебе вітати в нашій бібліотеці. Е, Мені дуже е, імпонує те, що ти, е, незважаючи на всі події, які зараз е, є в нашій країні, ти знайшла собі сили, витримки, не стояти осторонь, а доєднатися, долучитися до все для того, щоб наближати нашу країну до перемоги. Скажи, будь ласка, коли з'явилася в тебе така думка стати волонтером?
Ну, ця думка з'явилася, як і у більшості українців, після того, як розпочалася війна е, двадцять четвертого лютого, а двадцять п'ятого саме знайш- знайшлося те, що допомогло мені втілити моє бажання.
Що саме? Де ти волонтерила?
Е, Це став, е, е, це стала громадська організація сто п'ятнашка, яка знаходиться на житломасиві Південному е, в школі.
Розкажи, будь ласка. Так, зараз це ліцей, так, а це раніше це була сто п'ятнадцята школа, яка знаходиться поруч з твоїм будинком і з нашою бібліотекою.
Да, да. Угу.
Чим ти там займалася?
Взагалі, е, є, там основна робота була це шиття, але я не вміла шити, тому я спочатку нарізала мішки, е, плела сітки, але згодом за два дні е, мене навчили, я освоїла машинку і почала шити деталі для брони, о, для розгрузок і, ну, такі моменти, і також і мішки.
Угу. Мішки, я знаю, що там ще шили рукавиці і також плели сітки, так? І, і не тільки сітки, а ще, я знаю, і кікімори навіть плели, так.
Да. А, і кікімори також, кстати, нагадали.
Це така була творча така твоя робота, так?
Угу.
Е, Скажи, будь ласка, я знаю, що ця громадська організація, вона не лише займалася тим, що плела, але ще й вони займаються тим, що вони фарбують, закуповують і фарбують машини для наших військових, так?
Да.
І одним із таких їхніх, як кажуть, ноу-хау – це баги, так? Є.
Да.
Ти бачила, ти якось долучалася до цієї також роботи?
Я долучалася, я знімала її.
А ти зні...
<laughs> А, ну і також на проспекті Поштовому е, збирала гроші на те, щоб закуповувати деталі, машини-донори для виробництва багі.
Угу. Так. Для виробництва баги. Я знаю, що на базі ці, цього ліцею, то есть, а також громадської організації сто п'ятнашка, діє зараз такий своєрідний музей речей, які привозили батальйони. До речі, я знаю один із батальйонів, які звільняли Херсонщину, і вони привозили вам ці речі. Як вони там оформлені? Чи мають доступ до туди люди?
Е, да, мають, але спочатку, коли цей музей організувався, е, не мо- не можна було його фотографувати, тільки дивитися.
Угу.
Е, Там висить прапор України, ну, деякі речі.
е, вже, мабуть, людей, яких нема в живих.
Нема в живих, так.
Так, ну і да.
Воїнів Російської Федерації. Скажи мені, будь ласочка, е, скільки часу ти займалася цим волонтерством і ну, чи, нама- чи будеш ти надалі займатися цією діяльністю? Скільки часу ти займалася?
Пів... Я займалася волонтерством півроку. Да, це був на- о, це були насичені моменти, тому що кожен намагався вкласти частинку себе, свої, свого серця, щоб е, хоча б одному е, воїну, але допомогти врятувати життя.
Півроку, так. Ну, зараз я, наскільки знаю, ти продовжуєш навчання, тому тобі е, якось е, робити, кажуть, одне і інше дуже важко, так?
Так, тому що коли я працювала, я пропускала навчання, ну, на жодну пару не ходила.
Так. Е, Оленко, що би ти хотіла побажати нашим воїнам, нашим бійцям, дівчатам і хлопцям, і всім, хто захищає нашу Україну, воїнам зе ес у?
Я би хотіла побажати, щоб більше хлопців поверталися живим, а якби це було можливо, щоб всі. І щоб нарешті їх жінки, матері і всі родичі витерли сльози і разом раділи, і жили так, як раніше, жили щасливо.
Дуже гарно дякуємо тобі, що ти погодилася е, прийти в нашу бібліотеку, погодилася поділитися зі своїми е, почуттями, зі своїми е, моментами, які ти вносила і наближала нашу перемогу. Це буде Україна. Слава Україні!
Дя- Героям слава! Дякую, що запросили.